So, thank you again that you uh, agreed to communicate. Дякую with вам, me. що Містер погодилися Містер. з нами поговорити. Пане Анц, я хотів би запитати, як ви оцінюєте кількість російських шпигунів у вашій країні та в інших країнах Балтії? Okay, so, uh, the spy Гаразд, отже, питання щодо шпигунів це більше до поліції, але я можу зазначити, що після отруєння Скрипалів а також після повномасштабної війни проти України, європейські країни загалом і держави Балтії, зокрема, вислали кількох російських чиновників із посольств. Тому у цьому сенсі ми можемо сказати, що ми зробили перші кроки, щоб мінімізувати кількість можливих російських шпигунів, які працюють у наших країнах. Звичайно, ми не можемо. Знищити всіх шпигунів, і звісно, ми не знаємо всіх шпигунів, але маємо досить гарне уявлення, хто може працювати на російську державу. Тому ми вжили заходів, щоб мінімізувати цю кількість. Думаю, що в цьому сенсі їхня кількість значно скоротилася. Тейкен степ стомінімайстенамберсова айтінкіндадсенспінведюс консидебли які основні цілі їхньої діяльності? Чи зацікавлені вони у військових вантажах, які надсилаються з Естонії до України, наприклад? Так, ми знаємо, що це справді одна з тем, яка цікавить російські спецслужби. Допомога, яку країни заходу, і зокрема Естонія, надсилають Україні. Яке обладнання ми надаємо? Яку зброю надсилаємо? також їх безумовно цікавлять шляхи та способи відправки допомоги Україні то Юкрейн виси оф Квайтінпортенс то чи вірите ви, що Росія здатна розпочати військові дії проти Естонії чи інших країн Балтії? Тому що в Україні кілька років тому ми недооцінили рівень сил ці ризики. І як ви оцінюєте рівень ризику того, що Росія може почати вторгнення або навіть окупацію частини Естонії та інвейжен, мейбі о Івен Окіпейшн овзепатов Uh, yes, so uh, actually, Estonia hasn't really lost the grip on Russia in that sense that. Uh Насправді, Естонія ніколи не втрачала контроль над діями Росії навіть до війни в Грузії у 2008 році. Естонія завжди мала сумніви щодо дій цього нашого сусіда. Тож ми дуже уважно стежили за її військовою діяльністю протягом останніх десятиліть. зараз. Ми бачимо, що Росія задіяла в Україні більшість своїх військових частин отже, в короткій перспективі ми не бачимо, що Росія готова військовим чином напасти на Естонію як країну НАТО. Це буде напад не лише на Естонію, це був би напад на всі країни, що входять до НАТО. Тож ми бачимо, що в найближчій перспективі це мало ймовірно звичайно. Ми не недооцінюємо Росію. Є кілька різних сценаріїв того, що може зробити Росія. Це можуть бути різні гібридні активності, які Росія може вчинити проти країн Балтії, наприклад, тому ми уважно стежимо за Росіянами та їхньою діяльністю. Болтик Стейтс, Фексампельсовере Кослімоніторінг Ваша не. Активітис сокенбаутшотс ви говорите про короткострокову перспективу. Що мовою розвідки означає короткострокова перспектива? дивіться, якщо Росія все ще буде зав'язана у війні в Україні. Наскільки ми можемо оцінювати свої сили, росіяни зможуть відновити протягом трьох років але це також означає, що вони мусять завершити війну в Україні для того, щоб почати відновлювати свої сили. Але Ми також знаємо, що фактично минулого року Росія змогла провести мобілізацію і за короткий термін мобілізувати більше 300 тисяч людей. Тож на це потрібно також зважати і бути пильними. Це фактор, який Росія зможе використати of course, we В кош виев тобі віджлантенденкіпайс опен водою синквотиземейн голс оффраша ін юкреїн. Як ви вважаєте, яка головна мета Росії в Україні та глобально в Європі? На чому вони хочуть зупинитися на вже окупованих територіях? Або ж захопити всю Україну і глобально, яка головна мета Росії в Європі взагалі? Земейн гол оф офраша ін юроптол. Of course, when we are talking about Russia, it is really hard to uh, predict. звичайно, коли ми говоримо про Росію, то дійсно важко передбачити, яку мету вони перед собою ставлять. Інколи російська логіка і їхні дії для нас аж ніяк не логічні. Тож я б сказав, що Росія насправді не змінила своєї кінцевої мети, і вони чітко заявили це наприкінці 2022 року, коли сказали, що НАТО має повернутися до своїх кордонів, як це було до 1997 року. Russia. Тож ми бачимо, що Росія хоче реорганізувати безпекову ситуацію в Європі, і звичайно, ідея для Росії, як вони кажуть, полягає в тому, щоб сформувати багатополярний світ, де Росія є одним із головних гравців, ймовірно, з Китаєм і Сполученими Штатами. Хоча навіть в Азії кажуть, що нині світ однополярний, де найбільше голосу мають сполучені штати. Напевно, це їхня мета, те, чого вони хочуть досягти. І звичайно, Україна на жаль є одним із таких собі полів бою, яким Росія хоче показати Заходу, що вона спроможна і може використовувати силу для досягнення своїх політичних цілей, а потім цим самим загрожувати країнам заходу. How do you наскільки тісно ви спілкуєтеся, чи навіть співпрацюєте зі своїми українськими колегами, і як ви оцінюєте рівень професіоналізму української розвідки? Україна я, звичайно, не можу вдаватися в подробиці, але ми співпрацюємо з українськими службами. Ми підтримуємо їх наскільки це можливо. І можу сказати, що наші колеги в Україні великі професіонали. Вони виконують свою роботу на відмінно у цьому сенсі. Це хороша співпраця. Пане Анс, дякую за це інтерв'ю. Мені було дуже приємно. Я бажаю вам всього найкращого і слава Україні. Дякую, героям, слава Сенкіримач.